Всім привіт! Сьогодні порівнюємо китайську Smart G S M Socket з українською розумною розеткою від нашого сайту beegreen крапка com крапка ua. Оглянемо залізо китайської розетки. На перший погляд помічаємо, що лудження силової доріжки відсутнє на китайській розетці. Як завжди, китайці щось провтикали. З такою доріжкою два кіловати може й не потягнути, як заявлено виробником. Більше зауважень по пайці я не бачу. Все далі нормально. Тепер оглянемо українську розумну G S M розетку. В принципі, пайка нормальна. Є три реле управління. Клеми на вхід і на вихід з кожного реле. Цифровий давач температури. Клема з аналоговим і цифровим входом. Гніздо для перемичок. Зауважень немає. Тепер пройдемося по функціоналу китайської G S M Smart Socket. Управління одним реле до десяти ампер, два кіловати. Ну, про пайку силової доріжки ми бачили, так що два кіловати вона не потягне. Підключення до п'яти користувачів. Управління за допомогою дзвінка та S M S. Все. Весь функціонал вичерпано. Українська розумна розетка. Так, посібник користувача. Дивимося у посібник користувача. Підключення до п'яти користувачів. Управління за допомогою дзвінка та S M S. Ну, все таке саме, як в китайській розетці. Ну, а далі функціонал набагато більший. Управління до семи реле. Круто. Але я бачу тільки три. Так, де ж наших чотири реле? Ага. На платі виробник вказав, що є вихід L чотири, L п'ять, L шість і L сім для управління цими чотирма реле. Супер. два кіловати загальна потужність, є запобіжник. Так, функція S M S інформування. Після кожної виконаної команди. Круто. На мою думку, дуже потрібна функція. Українська розумна розетка відправляє інформаційне S M S, де відображає стан реле після виконання команди. Уявіть ситуацію, немає S M S інформування. Ви надіслали S M S з командою включення, виключення на різні реле розетки, а оператор не доставить її вчасно. Так буває, і через деякий час по дзвінку ви захотіли вимкнути всі реле. Ви ж не в курсі, що оператор ще не доставив S M S-команду. Вимикаєте всі реле, а потім приходить довгоочікувана S M S-команда і знову вмикає або вимикає. І ви не в курсі, що прилади працюють. Так і буває. Або, наприклад, ви здійснюєте командний дзвінок, а буде збій зв'язку, і ви не зрозумієте, чи виконана команда, чи ні. Тому S M S-інформування дуже крута функція української розумної G S M розетки. Також в S M S є інформація про стан G S M мережі та температура з цифрового давача.
Ми плавно переходимо до функції аварійного вимкнення та інформування. Якщо давач температури зафіксує на протязі двадцяти секунд температуру більше сімдесяти градусів, розумна розетка вимкне всі реле і відправить аварійний ес ем ес на перший керуючий номер. Прям як G S M термостат. Супер! Українська розумна розетка має в своєму функціоналі додатковий цифровий і аналоговий вхід. До цифрового входу можна підключити будь-який цифровий давач, який при спрацюванні видає три і три п'ять вольт. Наприклад, давач задимленості чадного чи будь-якого газу. При спрацюванні розумна розетка відключить всі реле та здійснить аварійний дзвінок на перший керуючий номер. Суперрозумна розетка, термостат і пожежна сигналізація. До аналогового входу ви можете підключити живлення від безперебійника і бачити в ес ем ес-інформуванні заряд акумулятора до двадцяти чотирьох вольт. Також є функція перевірки стану рахунку. ес ем ес-командою ви зможете перевірити рахунок сім-карти розумної розетки і своєчасно та дистанційно поповнити його. Перемичка номер один. При її встановленні відключається ес ем ес-інформування. По замовчуванню розумна розетка запам'ятовує стан всіх ліній і відновлює при повторному увімкненні чи появі електроенергії після її відсутності. Якщо немає зв'язку протягом п'яти хвилин, розетка вимикає всі реле автоматично і при появі зв'язку надсилає інформаційний ес ем ес на перший керуючий номер. Перемичка номер два. Відміняє функцію аварійного вимкнення реле при втраті зв'язку більше, ніж на п'ять хвилин. Так, ми порівняли дві G S M розетки, тепер перейдемо до ціни. Ціна китайської розетки в інтернет-магазинах від шістсот до вісімсот гривень. Вартість української розумної розетки п'ятсот гривень. Висновок робіть самі. Мій висновок: китайці нервово курять, знаючи, що в Україні з'явилась реальна розумна G S M розетка. Дякую команді BeeGreen крапка com крапка ua та особлива подяка програмісту Богдану. Дякую за увагу, до зустрічі!